Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вчора Україна вранці пережила найдорожчий, наймасованіший ракетний удар і шахедний ракетну атаку. Давайте просте питання вам поставимо. Чому не всі ракети було збито? Які причини? Актуалізуйте цю інформацію. І вночі теж.
Причин було декілька. Оскільки взагалі ракета – це досить складне озброєння, то воно просто може мати технічні причини, де щось не спрацювало, і тому вона не досягла своєї мети, і там упала раніше, чи ціль не була враження, тому що точність була недостатньою. Це в принципі, по-перше. По-друге, для того, щоб це відбувалося з ворожими ракетами краще, на них здійснюється вплив. Тобто, крім того, що їх знищують винищувачі наші, зенітно-ракетні і зенітно-артилерійські комплекси, ще працюють, ну, мобільні групи, ще працюють підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. Тобто вони, значить, їх своєю енергією облучають і таким чином впливають на пристрої цих засобів повітряного напряму, які вони, значить, не точно спрацьовують. А крім того, значить, ще відбувається активне фізичне цього, що було лично, тобто винищувачів, зенітно-ракетних, зенітно-артилерійських комплексів, а також мобільних груп. От таким чином.
Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що проінформували. Ми ще не раз повернемося до розмови з вами, тому що приємно аналізувати і чути експерта. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами зараз на прямому зв'язку.